Ми проти того, що ставлять ці ларьки, то, що зрубують дерева.
Если дальше будут валять деревья, значит, надо валять заборы им.
У них немає законних підстав видаляти ці дерева. Це є власність громади, і земля є власність громади.
Сколько можно, они уже все уже засадили, детскую площадку загадили. Уже что можно делать с этими сволочами?
А город похож на кладбище.
Причина того, що происходить лівіше від мене незаконне будівництво, тобто другий раз вже огорожується забором, але цього разу вже на проїжджу частину перенесли мафи вообще. При цьому вирубуються дерева, вирубуються ялинки, які там є внутрі за забором. І ніхто нічого не знає, хто це і на якому основанні вообще дано дозвіл на ці будівництва.
В прошлий раз, коли тут ставили забор, люди, активісти його снесли. В цей раз, якщо нічого не вирішиться, не поможе нам ні горисполком, ніхто не обратить на це внимання, мабуть, опять активісти, ми самі знімемо цей забор і будемо бойкотувати цю стройку. Хай ще загородять повністю, так от, хай ще й соєдинять їх, щоб нам взагалі не можна було пройти. Ми проти того, що ставлять ці ларьки, то, що зрубують дерева.
Це була загальноміські землі, тобто біля проїзної частини, земельна ділянка, на якій розташовувалося 19 здорових дерев. Жовтень місяць з'явився паркан. Ну, прямо на очах з'явився паркан. Я зацікавилася, що буде відбуватися, і почала писати запити. Чим більше я отримувала відповідей, тим більше у мене було запитань. У них немає законних підстав видаляти ці дерева. Це є власність громади, і земля є власність громади. Ця земельна ділянка, згідно відповідей виконкому і підписана і Горбачовою, і міськради, що земельна ділянка в користування не надавалася.
Что это за строительство? Сколько раз уже говорили, что такого нельзя делать.
Так подключайтесь, подключайтесь.
И они все равно строят собаки.
Так это Вилкул все делает.
Ну, козел он этот Вилкул.
Правильно.
Уже сколько можно, они уже все уже засадили. Детскую площадку загадили. Уже что можно делать с этими сволочами?
А город похож на кладбище, все черное. Вы что, у вас фантазии нету? Где архитектор города этот? Кто он такой? Сюда его.
Да никто он.
Сюда его.
Они сами себе назначают, что хотят, то и делают.
У нас достатньо магазинів тут на нашому районі, що вони тут не нужні, ці мафи. І хто їм, во-первых, дав дозвіл на це? Це ж без руководства вищестоящих наших, не, вони ж так, мабуть, само захватом не строять. Хто ж їм дає дозвіл на це?
Ми хочемо, щоб їх розібрали, щоб їх не було. Уже не можна, бо вони достроять аж туди, до Варуса, до магазина, уничтожають і дерев'я, і все.
Молоток, гвоздодеры и каждый по шифенере к себе домой. Или соседу. Или соседу.
Все против, что они вырубают деревья. Во всем мире сохраняют природу, у нас вырубают. Для чего это все делается? Что, мало магазинов или что? Надо организовываться, убирать заборы и стоять, значит, костями ложиться, что ли. Я не знаю, как по-другому бороться с нашей властью.
И по поводу вот этих мафов, ну, они здесь нужны, тут мало колбасы.
Колбасы достаточно, АТБ есть, все есть, достаточно всех магазинчиков. Зачем еще что-то? Если дальше будут валять деревья, значит, надо валять заборы им. Ну, как бабушка внука же, валять заборы и стоять.
Предложення поступають.
Да.
Ну, перший раз вийшли, далі будемо.
Они ночью, значит, вырубают, значит, мы ночью будем выходить, убирать эти заборы. А как по-другому?
Ну, головне, що перший шаг вже зроблений. Оце саме головне, що люди вийшли, це вже хорошо.
Те, що відбулося, все поетапно, от згідно того, що відслідковувала за 9 місяців, це ну, пряме порушення закону і це кримінальне провадження 100%. Це так іде захват нашої комунальної власності землі, нашої громади. Плануємо зібрати підписи, підписатися і подати відкрите кримінальне провадження про самозахват земельної ділянки. Ну, так як у нас з 19 дерев ще 14 є в наявності, зберегти зелені насадження.
В ордері на видалення зелених насаджень зазначено, що зелені дерева вони є фаутними та сухостоєм. Як ми бачимо, вони здорові зелені насадження. Тобто незрозуміло підставу видалення, незрозуміло, на якій підставі зроблено огороджу. Через це саме громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» підготувала відповідні документи, це запити та заяву про кримінальне правопорушення. Всі підписи були зібрані, абсолютно всі, хто бажав, тут дуже багато підписів, більше 50, я думаю. На зараз, як мені відомо, слідчо-оперативна група приїхала, ми надамо цим заяву, оскільки за законодавством будь-який представник правоохоронних органів має приймати цю заяву, а також є 24 години для того, щоб внесли запис про дану справу до єдиного реєстру досудових розслідувань. В разі, якщо цього не буде зроблено, громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» підготує скаргу на бездіяльність слідчого, подасть до суду, і все одно якби ми доб'ємося того, щоб дана справа була розслідувана, оскільки, як ми бачимо, дуже багато порушень.
Зараз хлопці від вас там швидко поприймають пояснення та і все. А ви можете сходити, поставити, зробити копію, і ми вам поставимо тут прийнято та номер такої заяви, від якого числа.
А чи плануєте ви зібрати якісь докази?
Ну, звичайно. Зараз здійснимо фотографування цього всього, напишемо протокол огляду, долучимо всі ці матеріали.
Щоб ми не втратили?
Зрозуміло?
Чудово, так, чудово.